Місто Маріямполя, Литва, червона риба, лосось і сельодка. Автоматизовані процеси, лінія. Автоматично вони виїжджають ці філе. Жінки вкладають ці якби пресерви в лоточки. Воно потім їде, заповняється олією, хтось закриває, хтось стікерує. В осінню, хотів сказати в минулому році, час швидко біжить, осінню, вернее весною відправляють туди багато людей, в основному зарплата була 1200-1300 євро і вище, навіть 1400. Робота для тих, хто хоче поїхати і привезти за 3 місяці, там 2,5, 3, навіть 3 тисячі з хвостиком євро. Робота нормальна, кажуть, що на сельодки легше, тому що не така скорость і не така вона мелка, як червона риба. Всі в основному хочуть на червону, ну і на червоній, і на тій. І є ті жінки, яких я влаштовував весною, вони зараз осінню їдуть туди. Чому вони їдуть? Тому що вони по 3 тисячі євро привезли. Одразу дзвоніть, кого цікавить ця робота, жінки до 55 років. До нових зустрічей.